Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую до продажу будинок двісті квадратних метрів на ділянці десять соток в місті Чоп, Закарпаття. Величезний будинок, гарна територія, є басейн, паркан, все огороджено, альтанка, тут виноградник і там на задньому дворі за гаражами, тут ще є два гаражі на два автомобілі, ще є свої угіддя, теплиця і так далі. Тут літня кухня окремо, така територія велика, як ви бачите. Тобто дозвілля є де проводити, машини є де паркувати і в гараж, і на території. Думаю, тут машин десять влізе. Ось так. Будинок двісті квадратів, два, двоповерховий. Ось. Великий балкон на всю довжину фасаду. Запрошую до будинку. Вхідна зона для роздягання, для верхнього одягу. Далі заходимо у вітальню відразу. Ось так виглядає вітальня. Є камін, камінна зала. Гарні дорогі меблі дерев'яні, всі з дуба. Далі східці на другий поверх і кухня. Кухня так виглядає. Родовська. Тут ще комірчина для всяких приладь кухонних. Далі санвузол, ще один санвузол та ще одна комірчина. І ось ми з вами обійшли по кругу у вітальню. Також є кабінет або ж столова. Вже як захочете, так і зробите собі. Також все з дуба виконано. Ось такий у нас перший поверх. Буде короткий екскурс сьогодні. Йдемо далі. Запрошую до другого поверху. Також дерев'яні східці, ковка, тобто кований метал, як ви бачите. Вид з вікна показую. І тут маємо з вами три кімнати наверху. І санвузол. Ось перша кімната. Тут у нас знаходиться двоспальне ліжко двісті на двісті, шафа на всю довжину. Ось. Далі крісло, все шкіра, дубовий стіл. Ось так виглядає. І окремо ще така зона, можливо, тут кабінет буде у когось.
Бібліотека, все як має бути. Ось так. Далі ще гардеробна тут за склом знаходиться. Не буду відкривати, там особисті речі. Балкон. Ось такий вид з вікна. До речі, тих дві ділянки також продаються, там двадцять шість соток землі. І вони примикають до траси. Ось так виглядає передній фланг двору і великий такий балкон. Тобто з двох кім-, з двох кімнат є вихід на балкон. Ось так. Це найбільша кімната, це батьківська кімната. Йдемо далі. Загальний коридор, як ви бачите, також світлий за рахунок того, що вікно присутнє. Ще одна кімната номер два. Тут також двохспальне ліжко, сто вісімдесят на двісті, шафа купе. Показую санвузол, унітаз, ванна, сушка для рушників, умивальник, дзеркало і вікно. Світло я не вмикаю, як ви бачите, достатньо освітлення, в принципі, по всьому будинку. За весь, за весь період часу зйомки відео світло я не вмикав взагалі. І ще одна дитяча тут знаходиться. Тобто три кімнати. Внизу маємо вітальню, кухню та їдальню, можна так сказати. Або кабінет. двісті квадратних метрів, десять соток землі, два поверхи, басейн і також є садові угіддя. Ось такий будинок, місто Чоп, двісті квадратів. Всім гарного дня, Божого благословення.